Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Рано вранці матуся, як завжди, прийшла розбудити малюка. Мишеня вже не спав, лежав у ліжечку і був дуже засмучений. Матуся зрозуміла, що щось не гаразд, присіла біля нього та й запитала: «Любчику, з тобою все гаразд?» «Матуся, я не знаю, як сказати, але мені дуже сподобалась мишенятко Фрутті. Вона така гарна, в неї чарівні вушка та оченята, а ще вона пахне цукерками і надзвичайно гарно співає». Матуся трохи розгубилася, а потім сказала: «Ну, Любчику, це природна річ. Дівчата завжди подобались хлопчикам і навпаки». «Мамо, може, щось їй подарувати?» – запитав Любчик. «Так». Чоловіки завжди здійснювали шляхетні вчинки заради жінок, дарували їм квіти, присвячували пісні і вірші. «О, матуся, я хочу написати для маленької Фрутті гарний вірш і пісню, а ще навчуся грати на гітарі. Ти ж купиш мені маленьку гітарку?» – запитав Любчик. Матуся посміхнулася і сказала: «Давай біжи, добре поснідай, і ми з татом щось придумаємо». Мишеня швидко вмився, подякував Господу за все і сів снідати. В цей момент до вікна прилетів вітерець. Він хотів запросити Любчика погуляти, але чув, як мишеня сказав: «Матуся, я сьогодні нікуди не піду гратися, а буду сидіти і складати пісню». І вітерець повернувся до друзів. Тим часом татусь десь далеко з шафи витягнув стареньку маленьку гітарку і промовив: «Це мій тато грав на цій гітарі, і я також грав на ній. Ось, бачиш, вона і тобі стала в нагоді». Тоді Любчик став просити татуся і його навчити грати на гітарі. Тато залюбки навчив малюка простим акордам. І Любчик вже міг грати нескладні мелодії. Мишеня узяв гітарку і пішов у другу кімнату, щоб придумати вірші для пісні.
Вітерець, тим часом повернувшись до друзів, сказав їм: «А наш Любчик вирішив скласти вірша для пісні». Аж тут прилетів горобець друзяка та й питає: «А де мишеня? А де мишеня?» Всі дружньо відповіли, що він складає вірш. Через мить увесь ліс знав, чим займається малюк. Любчик дуже старався. Матуся зайшла у кімнату і запитала: «Ну що, мій композиторе, щось виходить?» «Мамо, а як ти думаєш, сподобається моя пісня?» «Якщо ти пишеш від душі, то обов'язково сподобається». Пройшло ще трохи часу, і Любчик каже матусі: «Я готовий, одягну нову краватку і піду заспіваю свою пісеньку Фруті». Тато допоміг одягнутися малюку, він взяв свою маленьку гітарку і пішов до Фруті. Коли він підійшов до її дому, то побачив, що дім був пустий, а двері у нірку відчинені. На дверях було написано: «Ми поїхали, прощавайте». Любчику стало так сумно, його серце ніби стиснулося. І тут він побачив маленький пеньочок, став на нього, узяв гітарку та й почав читати свого вірша. Дорога моя маленька Фруті, хоч я не вчився в інституті, моє серденько ніжно вас кохає, і мої лапки пісню вам заграють. І заспівав: Моя Фруті, моя Фруті, я не вчився в інституті, моя Фруті, моя Фруті, поцибаєм на батуті. Аж раптом Любчик почув, як за його спиною хтось крикнув «Браво!» і залунали оплески. Коли він обернувся, то побачив своїх друзів і батьків.
Матуся була зворушена і зі сльозами на очах сказала: "Це було чудово." А татусь тримав у руці листочок, який відірвався від дверей. На ньому було написано: "Повернемося завтра". Любчик був щасливий, а матуся додала: "Завтра повернеться твоя Фрутті, та й заспіваєш її свою чудову пісеньку". Тоді малюк спитав друзів: "А як ви про це дізнались?" Кабанчик йому відповів: "Це вітерець всім розповів". І всі почали сміятися. Вечором, коли Любчик ліг у своє ліжечко, татусь сказав: "Треба завжди вірити і сподіватися на краще. А хто вірить, тому Бог допомагає. Тоді буде все гаразд. Засинай, мій поет, моє серце. І ви засинайте, мої улюблені маленькі друзі."